Деколи е, є ж різні там на день народження там, чи що, наливають по п'ятдесят грам, і коли ти, наприклад, кажеш, дякую, я не п'ю, і тобі кажуть, ти що, праведний, ти що, е, правильний, праведний, там, да?
Так.
І з цього місця Писання, Римлян п'ять сімнадцять, де написано, тим більше ті, хто приймає дар праведності, запанують в житті. І я хотів, знаєте, це підкреслити. Дар праведності – це є дар. Його не можна м, заробити, його не можна, знаєте, відходити в церкву. Що дар ми приймаємо.
Приймаю.
От це трохи навіть, знаєте, дико би виглядало, якщо, наприклад, вам отець Олексій хотів би подарувати якийсь подарунок, <clears throat> і, і ви в той момент починаєте якісь робити неймовірні речі, щоб ніби заслужити той дар. Ну, це нонсенс.
Так.
І точно так же, коли Христос для нас зробив е, відкуплення, і Він дарує нам цей дар, Він каже, я даю тобі цей дар, правда, ти покаявся? Прийми цей дар. В моїх очах ти праведник. І от коли людина не, не навчена, людина не утверджена в Слові Божому, вона починає е, Богові, скажімо так, пробувати щось доказати, що да-да, я достойний, в церкву ходжу, свічки ставлю, гроші плачу, бідним віддаю, е, так далі, так далі. Це виглядає
Так, так.